Побажання батькам, побажання всім нам. Ми подякуємо нашому Господу. Потім звершимо заключну молитву. Брати і сестри, мені б хотілося б нагадати одну річ. Ми тиждень тому, в суботу, були з братами, ну, з молоддю на молодіжному, і там брат нагадав одну історію, яка нам відкриває лице Господнє трохи, ось, коли ми його забуваємо. Знаєте, Сідрах, Місах і Аведнего, вони би хотіли, щоб Бог їх зберіг від печі. А у Бога був інший задум. Знаєте який? Зберегти їх в печі. Я думаю, що багато дітей Божих після них хотіли би того самого. Ми можемо згадувати багато прикладів в Слові Божому подібних. Коли би ми хотіли, щоб Бог зробив так. Але ми читаємо, апостол Павло потім пише значно пізніше, що тим, хто любить Господа, все на добро. І ми десь іноді хотіли би, щоб Бог змінив ці обставини, в яких ми живемо. Але Бог послав ці обставини нам для того, щоб ми ставали, ну що нам на добро, брати і сестри? Нам на добро, щоб ми ставали схожими на Ісуса Христа. І коли нам потрібно і в піч попасти, щоб стати схожими на Ісуса Христа. Подивіться, Навуходоносор дивиться в піч, і кого він бачить? Бачу одного, а він який? Як Син Божий. Ось він на нього звернув увагу. Ці троє, вони поруч з Сином Божим. Дорогі друзі, ось в таких обставинах в печі Син Божий близько біля нас. Ми бачимо його, і люди навколо нас бачать. І сьогодні милість Господня, рука Господня, вона з нами. Прославимо Його за це. Амінь.